Здоровенькі були олди. У цьому вигаданому світі не всі боги хочуть, щоб ти молився. Деяким достатньо, щоб ти просто боявся, страждав чи потроху божеволів. Всього-навсього. У найтемніших куточках всесвіту The Elder Scrolls живуть істоти, яких не назвеш простими богами. Вони не створювали цей світ, вони навіть в деякому сенсі не є його частиною. Їх не стримує час, їх не зупиняє смерть. Їхні царства – це кошмари, виткані з амбіцій, страху й забутих бажань. Там діють власні закони та правила гри. Що цікаво, ці покручі не злі та одночасно недобрі. У Тамрієлі їх кличуть різними іменами – демони, боги, лорди daedra або просто daedra. Тут всі знають, якщо daedra звернув на тебе увагу, назад дороги вже немає. Та попри це, хтось шепоче їхні імена в темряві, просячи сили, хтось проклинає їх, спалюючи чергове святилище. Але в одному всі сходяться – daedra існують, і вони хочуть, щоб ти це знав. Бо рано чи пізно ти звернешся до одного з них. І ось тоді почнеться справжня історія. Наша ж сьогодні історія почнеться з маленького нагадування підписатися на канал igroteka UA та натиснути магічну кнопку вподобайки. Дякую, шановне панство. Наливайте чаю чи чогось прохолодного, ми вирушаємо. Прибульці з іншого світу. Почвари, що звуться daedra, це сутності, що населяють незліченні царства Облівіону. Мешканці Тамріелю по-різному їх сприймають, але частіше всього називають богами чи демонами. Науковці ж вважають, що використання терміну «демони» є помилковим. Не всі daedra рівні за силою, а найбільш могутніх та небезпечних кличуть daedra-лордами чи даедричними принцами. Ці потвори володарюють у власноруч створених світах, десь на просторах Облівіону. Daedra не мають зв'язку з Мундусом, виміром, що охоплює планету Нірн та його супутники. Якщо ви забули, чи, можливо, не знали, всі події Всесвіту древніх сувоїв відбуваються саме на планеті Нірн. Отже, оскільки daedra не мають зв'язку з Мундусом, відповідно, їх не можна тут вбити, лише прогнати геть. Ці покручі з'являються у Тамріелі через те, що хтось їх викликав по тих чи інших причинах. Щоб здійснювати подібні небезпечні ритуали, потрібно володіти магією школи виклику чи покликання. У різні часи різні daedra неодноразово намагалися вдертися до Тамрієлю та встановити там свої порядки. Найвідоміший такий випадок – це так звана криза Облівіона.
Дуже важлива подія в історії світу древніх сувоїв, котру також називають Велика мука Альтмерів. Криза Облівіону стала періодом великих потрясінь та збройного конфлікту між імперією Тамріеля та силами лордів daedra. Ще криза Облівіону знаменує останні дні Третьої ери та падіння династії Септимів. На хвилиночку, першої імперської династії, що вела свій родовід ще від Тайбера Септима, завойовника цілого Тамріелю. Істоти старіші за сам Нірн. Подейкують, що daedra з'явилися раніше за зірки на небосхилі. Сам же термін буквально перекладається як «не наші предки», що вчергове підтверджує думку, ці почвари прийшли з іншого світу. Коли стародавні боги створювали Мундус, daedra відмовилися від участі в процесі. Думки щодо походження цих покручів відрізняються. Це в першу чергу пов'язано з численними трактуваннями різних релігій та культур. Одні вважають daedra падомайськими істотами, тобто створеними з крові Падомая, первородного божества, котре було уособленням хаосу та кардинальних змін. В інших джерелах даедричних принців описують як Ет-Ада, тих, хто відмовився допомагати Лорхану створювати Мундус, вимір, де існує планета Нірн разом з усім Тамріелем. Щоб допомогти у створенні, треба було віддати велику частку своєї матерії або ж енергії, що, на думку лордів daedra, було марнотратством. Натомість вони вирішили створити власні світи. Ці даедричні царства були збудовані в хаосі Облівіону за допомогою власної сутності, а не шляхом пожертви енергії. Це своєю чергою дозволило їм зберегти повну владу та повний контроль над своїми світами. Загалом теорії дуже суперечливі. Одні виключають правдивість інших. Тому сформувати єдину думку щодо походження daedra поки що неможливо. Менші даедричні сутності по типу атронахів здебільшого створювалися лордами daedra. Проте не всі, адже стародавній міф розповідає про одночасне виникнення самих daedra та духів. Дуже часто даедричні сутності створювалися як слуги, іграшки чи як паства. Дуже довгий час лордам daedra було комфортно у власних світах, а справи смертних у Мундусі їх мало цікавили, але так було не завжди. Розмаїття даедричних лордів. Коли почвари проникають до Тамріелю, вони можуть матеріалізуватися у різних формах. Та найважливішими є той факт, що даедричні принци – це одні з найстаріших і наймогутніших у своєму роді істот. Ще існують менші daedra. Вони не становлять особливої небезпеки та живуть своє життя десь на просторах Облівіону.
Загально прийнята думка, що існує 16 або 17 даедричних принців, хоча можна знайти джерела, де їх нараховують значно більше. Кожен такий принц або лорд має набір концепцій, а іншими словами, сферу впливу. Та майте на увазі, це не обов'язково означає, що кожен daedra контролює виключно свою сферу і все. Це радше той випадок, коли кожен з лордів займається тим, що йому більше до вподоби. Ще варто знати, що не всі принци завжди були такими. До прикладу, Малакат колись був трімінаком, але переродився після того, як його з'їла Боетія. Та ж Мерідія вважалася однією з Магна Ге, одним з древніх божеств, що перетворилися на зірки. Проте згодом вона стала даедричним принцом. Якщо не закопуватися глибоко у всі тонкощі ієрархії цих істот, список більшості даедричних принців, їхні титули, царства та сфери впливу виглядають наступним чином. Azura або інше ім'я Мати Троянд, королева сутінків та світанку, королева нічного неба. Сфера її впливу – це сутінки та все, що пов'язане з пророцтвами. Боетія має дуже багато імен: принц або король змов, королева тіней чи дурисвіт цілих народів. Якщо мова йде про обман, змову, державний переворот чи інші подібні махінації, будьте певні, справа не обійшлася без Боетії. Clavicus vile, як та дитина, його і називають відповідно Бог, дитина ранкової зорі. Дуже прагнете до влади, викликайте його. За певну плату він вам забезпечить владу. Hermaeus mora чи просто Герма Мора. Теж має дуже багато імен: Золоте око, демон знань, лісовик, старий попередник і далі за списком. Сфера його відповідальності, а точніше інтересів, це навчання, доля, знання та пам'ять. Гірсін також зветься як батько людей-звірів, володар полювання чи мисливець князів. Каджити його полюбляють, називаючи голодним котом. Гірсін займається всіма питаннями, що хоч якось пов'язані з полюванням. Малакат, він же майстер прокльонів чи творець прокльонів. Добре знається на своїй справі. Коли треба накласти прокляття чи дати присягу, без Малаката не впоратися. Mehrunes dagon в народі зветься принцом руйнування чи володарем лез. Якщо у світі стає неспокійно, починаються заворушення, революції, все супроводжується руйнуваннями, майте на увазі. До цього приклав руку daedra на ім'я mehrunes dagon. Мефала – павутинник чи павук.
Це все назви одного й того ж демона з Облівіона. Таємні вбивства, секс та брехня дуже цікавлять цього daedra. Molag bal – це батько вампірів, жнивар душ, принц-інтриган, бог підступів і тому подібне. Дуже підступна почвара, тому будьте обережні. Molag bal жадає лишень одного – повного панування та поневолення інших. Шеогорат. Цього божевільного daedra, думаю, багато хто пам'ятає з часів проходження Скайриму. Люди в Тамріелі його називають принцом божевілля чи просто бог божевілля. Він, мов той Джокер зі світу древніх сувоїв, кращий спеціаліст з божевілля у всьому Тамріелю. Ще існують такі daedra, як Меріт Нунда, Наміра, Володарка ночі, Верміна, Періїд та Сангвінік. Нижчі верстви daedra. Як і серед смертних жителів Тамрієлю, існує певний поділ на класи та касти. Так, щось подібне можна побачити серед daedra. Лорди з принцами – це господарі у світі Облівіону, а так звані нижчі daedra їм прислуговують. Хтось з них виконує роль іграшки чи придворних скоморохів. Для багатьох daedra зовнішність є питанням вибору. Однак кажуть, що приналежність до певної групи формує їхні тіла та розум, і таким чином встановлюються спільні риси. Багато daedra, що мають високі розумові здібності, мають гуманоїдну форму та зовнішність. Я маю на увазі даедричних принців та їхніх слуг. Більшість сучасних дремора служать Мерунесу Дагону, хоча деякі клани служать Molag Балу та Малакату. Вони організовані в клани зі суворою ієрархічною структурою та рангами. Золоті святі з'являються як золотошкірі люди в золотих обладунках та служать Шеогорату охоронцями його королівства. Також мають сувору внутрішню ієрархію. Кажуть, що вони є улюбленими солдатами Шеогората та змагаються за це місце з темними спокусниками. А от, власне, і темні спокусники – фіолетово-шкірі слуги Шеогората. На тремтячих островах вони служать охоронцями цього бога та постійно воюють із золотими святими за його прихильність. Лицарі ордену – кришталеві сутності, що нагадують лицарів у броні з мечами. Ця раса кристалічних воїнів є слугами Джигалага, відомі тим, що не можуть відчувати страх. Саме ця здібність робить їх одними з найнебезпечніших нижчих daedra. Аврорці зазвичай служать даедричному принцу Меридії. Вони виглядають як гуманоїди, одягнені в бойові обладунки айлейдів. Ксівілай – високорозумні істоти, що служать Мерунесу Дагону. За темпераментом вони схожі на дремора, але менш схильні бути підлеглими чи служити комусь. Ксівілай часто з'являються як гуманоїди з блакитною шкірою. Ксівкін – Могутні daedra створені molag bal шляхом злиття Дремори та Ксівілая. Вони стали результатом експериментів з рудиментарної гібридизації в лабораторії daedra. Можливо, я вас здивую, але серед нижчих daedra були істоти, що дуже подібні до рептилій. Наприклад, даедроти нагадували великих двоногих крокодилів з гострими кігтями та зубами. Вони прислужували принцу daedra molag bal. Кланфіри – двоногі рептилоподібні істоти з головою, як у динозаврів цератопсів. Вони не наділені великим розумом, тому, мов ті ручні песики, вірно прислуговують mehrunes dagon. Хто такі атронахи? Серед нижчих daedra є певна група пекельних істот, існування котрих нерозривно пов'язано з тією чи іншою стихією, речовиною чи природним явищем. Номінально вони не мають постійного зв'язку з тим чи іншим даедричним лордом. Один зі світів Облівіону зветься пеклом, саме звідти походять полум'яні атронахи. Звідки походять всі інші, поки невідомо. Ще існують залізні атронахи та атронахи з плоті, але вони не мають жодного відношення до daedra. Цих істот створили смертні маги Тамрієлю. Деякі навіть вважають, що то більше не атронахи, а големи. Серед інших нижчих daedra можна зустріти крилатих сутінкових істот. Вони дещо схожі на гарпій, а їхня шкіра має блакитний колір. Їхні черепи приблизно того ж розміру, як і у людини, а також вони мають великі хвости. Вони є слугами Азури. Павуки daedra виглядають як павуки-кентаври, великі павуки з головою та тулубом жінки, замість голови павука. Вони пов'язані з Мефалою і настільки непокірні та ірраціональні, що навіть шанувальники Мефали рідко викликають їх, боячись, що вони не виконають їхні накази. Величезні daedra з дуже малим інтелектом, яких переважно відправляють у світ смертних, щоб ті наводили жах на живих істот. Розважаючи таким чином даедричних принців, огріми асоціюються з Малакатом. Голод. Могутні та жорстокі daedra з потужними магічними здібностями, яких пов'язують з Боетією. Скампи – це маленькі істоти, схожі на гоблінів, полохливі за своєю природою. Їх часто асоціюють з mehrunes dagon. Вермаї схожі на скампів, але витриваліші. Герн та морфоїдні daedra нагадують рогатих потвор, яких пов'язують з mehrunes dagon та Гірсіном. Шукачі – це daedra з мацаками, що походять з апокрифів та пов'язані з Гермеусом Морою. Ларкери – великі земноводні daedra, що мешкають в апокрифі та охороняють таємниці чорних книг. Але їх бачили й в Тамріелі. Вони теж пов'язані з Гермеусом Морою.
Як покликати daedra до Нірну? Демони daedra не можуть на свій розсуд приходити до виміру смертних, Нірну, коли їм того заманеться, лише у виключні моменти. Як ми вже дізналися, через те, що вони з іншого світу. Проте якщо провести певні складні ритуали, цю почвару можна покликати прямо до свого дому. Заклинатель повинен володіти спеціальними магічними знаннями. Це можуть бути як короткочасні виклики, так і особливі ритуали, покликані об'єднати daedra міцним зв'язком з Нірном на довгий час. Існують думки, що це мистецтво виникло в клані Діренні в часи першої ери. Проте, ймовірніше всього, це неправда. Немає чітких обмежень щодо того, коли та де можна викликати daedra, хоча певні дати та обставини все ж полегшують цей процес. Коли мова йде про особливо могутніх демонів, їх викликають, а не мовби запрошують, як шанованих гостей, адже лорди daedra не будуть довго терпіти неповаги. А тому подібний ритуал може завершитися дуже сумно. За певних обставин могутні daedra можуть, так би мовити, прориватися до Тамрієлю, але це було всього кілька разів за всю історію. Один з них відбувся під час згасання драконячого вогню в 433 році Третьої ери. Драконячий вогонь – це був свого роду захист від вторгнення демонів. Коли полум'я згасло, це дозволило daedra відчинити браму забуття до Тамріелю. Це, свою чергою, дозволило великому числу даедричних князів війти до Нірну. Проте з часом це було виправлено, коли Мартін Септім зламав амулет королів і став аватаром Акатоша, перемігши mehrunes dagona та запечатавши браму Облівіона. Характер та поведінка daedra. Ці демони не раз і не два з'являлися на землях Тамрієлю, будь то вторгнення чи простенький виклик на кілька годин. Тому жителі цих земель чудово знають, хто ж вони насправді, ці пекельні спокусники. Хоча даедричні раси мають свої власні характеристики та поведінку, багато рис є спільними для майже всіх цих істот. Багато цікавого можна почерпнути з книги «Дух daedra». Там сказано, що daedra насправді не бояться смерті, адже їхній анімус, свідома сутність, яку можна вважати їхнім духом чи душею, відправляється в порожнечу та перевтілюється в нову демонічну істоту. Проте цей процес переродження непростий і болісний, тому деякі daedra його дуже ненавидять. Також кажуть, що daedra відчувають біль, сором, невдачу та втрату, тому бояться всього цього. Daedra з меншим інтелектом, такі як Скамп, наприклад, мають дуже малу здатність боятися, тоді як бездумні daedra, такі як Вермай, взагалі не можуть боятися.
Такі daedra, як Дремора, золоті святі та темні спокусники, мають вищий інтелект та здатність до глибоких роздумів, тому можуть опанувати деякі страхи. Коли daedra все ж помирають, то вони повертаються з порожнечі через кінозури, канали сили. Саме вони дозволяють перевтіленим демонам знову отримати свою форму та потрапити до рідного світу. Даедричні духи використовують канали як маяки, щоб знайти дорогу назад до своїх рідних світів. Жоден нижчий daedra по-справжньому не пов'язаний з принцом чи іншим могутнім господарем. Натомість вони шукають того, кого вважають найсильнішим і найвеличнішим серед могутніх, здебільшого для того, щоб мати змогу захистити себе від більш могутнього ворога. Нижчі даедричні раси служать своїм господарям за клановими традиціями, але відомо, що традиції можуть змінюватися. Наприклад, дремори в цілому вирішили служити mehrunes dagonu, але вони не завжди так робили, а окремі групи дремора служать іншим господарям. Також відомо, що між лордом daedra і нижчим daedra існує клятва угоди. Більшість мислячих daedra та їхніх принців мало звертають уваги на смертних, вважаючи їх не більш ніж іграшками чи здобиччю для мисливців, тобто демонів daedra. Всіх daedra з меншим інтелектом вважають за гончих та робочих тварин для тих, хто має вищий інтелект. Деякі з них вважають смак плоті смертних приємним, а їхні муки простою розвагою. Незважаючи на безсердечні муки смертних, нижчі daedra та їхні принци відомі тим, що в певні моменти щиро захоплюються смертними та відчувають невдоволення, коли ті нарешті зазнають невдачі. Деякі таємно або навіть відкрито вихваляють тих, хто може зірвати їхні плани та протистояти їхній спокусі, і навіть аплодують, коли смертні знаходять спосіб їх убити. Попри дуже специфічні відносини між демонами і смертними Тамрієлю, daedra вважають смертних загадковими, бо вони живуть здебільшого щасливим життям, незважаючи на всі жахливі речі, які вони переживають, такі як невдачі, смерть і втрати. Більшість, якщо не всі daedra, не можуть зрозуміти, як смертні раси, незважаючи на те, що їх приреченість на страждання є болісно очевидною, не охоплені відчаєм. Тим не менше, багато daedra вважають цю таємницю однією з найпривабливіших речей у смертних, що й дає їм більше підстав втручатися в їхні справи та цікавитися їхнім життям.
Післямова. Daedra – це не просто демонічні істоти з Облівіону. Це відображення того, ким ми є, наших страхів, бажань, жаги до влади. Вони – дзеркало душі смертних, тільки без обмежень моралі, закону чи наслідків. Вони приходили в Тамріель тисячі разів, одні завдяки хитрощам, інші завдяки мечам. Але завжди з однією метою – випробувати світ людей, ельфів, аргоніан, випробувати тебе. Daedra можна ненавидіти, їх можна боятися, але найстрашніше – це забути, що вони частина тієї реальності, яку ми самі створюємо своїми вчинками. І коли ти наступного разу зайдеш до їхнього святилища, не поспішай відвертатись. Можливо, хтось із них вже пильно дивиться на тебе. І йому цікаво дізнатися, який ти зробиш вибір, коли ніхто не бачить. Ой, щось я заговорився. Пора закінчувати. Дякую за увагу, пишіть коментарі, підписуйтеся, бережіть себе та слава Збройним силам України!